Дитячий садочок "Усмішка" вітає вас, малята! Запрошуємо всіх пограти разом з нами у цікаву гру. Давайте, дітки, повправляємося у сортуванні одягу та взуття. Будьте уважні. Що це, діти? Кросівка. Це одяг чи взуття? Так, це взуття. Шорти. Це одяг чи взуття? Це одяг. Капці. Це так, взуття. Що це, малята? Гумові чоботи. Це одяг чи взуття? Так, це взуття. Що це? Босоніжки. І це взуття. Правильно. Шльопанці. Це так, взуття. Що це, дітки? Сукня. І це одяг, вірно. Крокси. Ми поставимо їх до взуття. Це, діти, що? Майка. І це одяг. Наступна річ – футболка. Це, дітки, одяг. Що це, діти? Кофтинка. Це одяг чи взуття? Так, це одяг. Дитяча куртка. Це, дітки, молодці, одяг. Наступні у нас чоботи. Це взуття. Що це, малята? Штанці. Це одяг чи взуття? Одяг. Дуже добре. Ми з вами впоралися із завданням. І за гарно виконану роботу запрошую всіх потанцювати.
У бабусі бабці є новенькі капці, взула бабця капці і пішла на танці. Танцювала бабця в капцях, тапцю лапцю лапцю, тапцю лапцю лапцю. У бабусі бабці вкрала киця капці, взула киця капці і пішла на танці. Танцювала киця в капцях, Тапцю, лапцю, лапцю, тапцю, лапцю, лапцю. Танцювали всі у капцях. Тапцю, лапцю, лапцю, тапцю, лапцю, лапцю.
Ви у нас, малята, найкращі. До нових зустрічей! До нових цікавих ігор!